Всім привіт! І сьогодні останнє відео мого челенджу 30 днів відео про Канаду. Хочу всім дуже сильно подякувати за ваші перегляди, коментарі. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною і ви взяли щось для себе. Хочу сказати так, що деякі дні було реально важко, особливо коли я захворіла. Ось, і не було ні сил, ні енергії, ні здоров'я це робити. Ось, і інколи не було ідей. Я там, наприклад, думала одну тему, потім я думала, ця тема не цікава, давай я поміняю. Тобто і були зміни і в моєму плані. Але це класний досвід для мене. Ось, і якщо вам було цікаво, напишіть, яке ваше улюблене відео з цієї серії в коментарях. Буду дуже вдячна. І якщо ви хочете продовження відео про Канаду, також напишіть. Хочу анонсувати, що відео буде набагато менше тепер. Можливо, <laughs> раз в місяць, коли буде енергія, бажання і якась важлива інформація поділитися. Дякую вам велике за перегляд цього челенджу. І пишіть в коментарях, чи якісь теми ви хотіли, щоб я розкрила більше. Можливо, я щось пропустила. Дякую.